Настане той час, коли діти на землі, в Україні та будь-де ще будуть захищені від такого зла, як російське зло.
Давід, ми з тобою поговорили вже за кадром досить довго, але ми маємо привітатись. Привіт.
Привіт.
Як твої справи?
Все добре у вас як?
Ти нервуєш?
Ну, не дуже, тому що так, обстановка розслаблена, все. Дуже добре все.
Добре. Але я нервую. <laughs> Так що це нормально, я думаю, коли ми в кадрі. Давід, дивись, ми з тобою знімаємо проект «Діти війни». Нам важливо, аби твою думку почуло доросле покоління. Тому говори те, що вважаєш за потрібне.
Добре.
Кожна, кожне твоє слово, воно важливе, і кожна твоя думка, вона теж важлива. Вся суть проекту в тому, аби тебе почули, почуло доросле покоління. Скільки тобі років?
Мені п'ятнадцять.
Е, коли?
Незабаром буде шістнадцять. Ну, початку вересня.
Чим ти любиш займатися в вільний час?
Ну, люблю займатися, щось збирати руками, дивитися карти, всі щось спроектувати, щось робити самостійно руками, щось таке.
Угу. А ти в школі зараз?
Так, зараз я навчаюся в школі в дев'ятому класі.
І як?
Ну, подобається гарно, гарні однокласники, дуже частенько, частенько збираємося, розмовляємо або всьому. Так, дуже дружній клас, подобається.
Та який предмет найулюбленіший?
Ну, напевно, це фізкультура,
Фізкультура. <laughs> Ну, то як у всіх хлопців.
гарний вчитель.
Так. А, і все.
Ну, ще, напевно, мистецтво, тому що там теж, ну, вчитель хоч і так, незвичайний, але вона дуже добре розкладує все по полицям, все зрозуміло розмовляє.
Угу.
Так.
А, маю найважливіше питання сьогоднішнього дня. Що ти любиш поїсти?
Ну, щось, напевно, курицю найбільше, так. Курку, таке.
Так, щось м'ясне.
Щось м'ясне, так.
Так, ну то не дивно. А, скажи, будь ласка, ти з Донецьку?
Так, з Донецька.
З самого міста Донецьк, не з області.
З самого міста Донецьк, так.
Так. Як для тебе, ну, наскільки я розумію, ти зустрів війну вже двічі.
Так.
А, тобто один раз це було в Донецьку, а другий раз в якому місті ти був?
Нікополь.
В Нікополі, Донецьк, Дніпропетровської області.
Дніпропетровська область.
Так. А коли ти зустрів війну в Донецьку, тобі було шість років.
Шість років, так.
А, ти щось пам'ятаєш з того періоду?
Ну, більш-менш пам'ятаю, та ще пам'ятаю п'ятнадцять-шістнадцять років. Так.
Та, а як там все це виходило?
Ну, спочатку було щось незрозуміле, ми виїхали до Білосарайки. Це курортне містечко, ми там жили до примерно, приблизно до кінця літа. Десь в кінці літа ми переїхали до Докучаєвську, місто під Донецьком приблизно, ну, п'ять-шість кілометрів, так, до України.
Угу.
До околиць Донецьку. Потім, коли почалися бої в Докучаєвську, ми переїхали до Нікополя. Жили, а потім ми кожне літо намагалися повернутися, думали, що все буде гарно, все буде добре, начебто була тиша. В п'ятнадцятому і шістнадцятому році знову були обстріли, в п'ятнадцятому-шістнадцятому році пролітало навіть біля нас, за дві хати від нас. Тому щось не склалося, і ми вже з кінця, з кінцями приїхали до Нікополя в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Та, ти пам'ятаєш Донецьк?
Так, гарне місто, ми туди їздили кожне літо до двадцятого року, потім почався цей ковід. Але гарне місто, було чисте, але зараз, якщо відкрити там новини, то це просто жахіття, все в смітті, нічого не вивозиться. З місця, де був Євро дві тисячі дванадцять, став смітник.
Так. На жаль, так. А, скажи, будь ласка, а після Донецьку ви там змінили декілька міст і в результаті приїхали до Нікополя.
Так.
А там ти зустрів війну вдруге.
Вдруге так.
Так, і е, ти пам'ятаєш той день, коли все почалося?
Так, це було о пів на шосту ранку. Я прокинувся з того, що щось було не так, якась е, тиша вдома. Мама говорить з батьком, і я одразу все поняв, тому що ми із другом так, ми з ним гарні друзі, ми з ним вже знайомі років шість в Нікополі. Як ми от тільки приїхали в Нікополь, так і з ним познайомився і ну, товаришували. Я все одразу поняв, тому що ми до цього були в нас розмови по поводу цього. Я все зрозумів, набрав сестру спочатку, тому що вона знаходилась в Харкові, на Северній Салтівці. Ще був, був в мене знайомий в інтернеті, він теж на Северній Салтівці, тільки ще ближче до окружної, і він казав, що вже в пів на сьому, в сьому ранку точилися бої. Потім я позвонив другу, після того, як я позвонив сестрі. Все розповів, він нічого не зрозумів, ну тому що людина спала, нічого не розуміла. Ми пішли до ран... зранку до... спочатку до банкомату зняти гроші. Були величезні черги, хтось вже скидував, вкидував, що там десь Д Р Г по Нікополю ходить, але це, ну, брехня була, це були вкиди. Всі ще замазували ці непомітки, помітки. Були величезні черги, паніка. Перша тривога була е, приблизно десь о пів на дванадцяту ранку. Е, ми коли прийшли в укриття, одне укриття було просто, ну, не підготовлене. Там не було світу, там не було тепла, там просто на голі стіни та все закрито було, сиро. Ми пішли до укриття в інший дім. Там було більш-менш гарне укриття, там було тепло, там був ремонт, там було все добре. Ну, тому що О С Б Б було там також добре. І там майже весь район у нас укривався.
Так. А ти сказав, була тиша, ну там о шостій ранку прокинувся, була якась тиша.
Так, ну, у хаті якась тиша, тому що завжди, коли просинаюсь зранку, то якісь там рухи, чайник, мати щось робить на кухні, щось готує для тебе.
Тиша. А, в хаті, так.
А зараз якась тиша, і тільки що вона розмовляє з батьком, який на той час був у Донецьку. Він поїхав до своїх батьків привітати їх та вже повинен був дев'ятнадцятого лютого виїхати, але не вдалося, тому що закрили дільницю.
Давай, давай почнемо трошки з таких філософських питань. Що для тебе війна взагалі? Як ти її сприймаєш, як ти її розумієш в цілому?
Ну, переживши все вдвоє, я можу сказати тільки те, що це просто, ну, руйнування. Це, по-перше, зруйновані майбутнє когось. Майбутнє зруйноване, так. Це зруйновані життя. Хтось там планував життя там, наприклад, на декілька п'ять років вперед, а от прийшла війна, все тепер треба все міняти, треба все перероблювати, твої плани, треба, ну, міняти кардинально все.
Війна – це більше про ідею чи гроші, бізнес, політику?
Ну, дивлячись, з якої сторони. Тому що в нас гарна земля, у нас чорнозем, у нас є нафта, яку в нас не викопується тридцять років, у нас є все. З боку цих імперських поглядів, це, наприклад, напевно, про ці ресурси, а з боку договорняка, який неможливий, це, напевно, гроші, на мою думку, так.
Так, ну я скажу, що ну, я дуже здивований, тобі п'ятнадцять років, і ти вже думаєш такими прям серйозними матеріями. А ти молодець, тому я пропоную випити водички. Смачна вода. Так. Скажи, будь ласка, ви були під час тривог, ви спускались, мабуть, в укриття.
Так, спускалося в укриття.
А як, ну, який стан був в місті взагалі там? Чи було обстріли, чи щось таке?
Ну, обстріли почалися, обстріли почалися десь влітку двадцять другого, коли ми вже звідти виїхали.
Бо про Нікополь ми... Та.
Була в місті паніка, тому що вже близько двадцять восьмого лютого почали надходити новини, що Енергодар, ну, в оточенні російських військ, та в двадцять сьомого, по-моєму, двадцять сьомого лютого був стрілецький бій за Нікополем, тобто була Д Р Г, вона намагалася висадитися в полях, але, ну, щось не, не сталося в них. Це вже добре, що не сталося нічого в них. Ще була спроба перепустити десь другого березня, третього, перепустити Каховське водосховище, їх теж всіх прийняли, ну, на дамбі. Так, в місті була така, як паніка, і коли була тривога, таке от моторошне затища, просто люди зразу зникали, таке. Так що так, було, ну, з якоїсь сторони страшно навіть в місті, тому що Тільки лунає тривога і просто, ну, місто зникає.
Угу.
Нікого немає.
Ну, всі йдуть в укриття одразу. Ну так, я пам'ятаю, що ну, от останнім часом в Покровську дуже сильні обстріли, але на початку повномасштабної війни там було більш-менш так тихо. Там прям таких серйозних обстрілів, як зараз, тоді не було.
Ну і зараз там так. Так, ну і зараз там теж більш-менш тихо, ну, не дивлячись на Нікополь, тому що в Нікополі двадцять чотири на сім загроза артобстрілу. До Нікополя з Енергодару, ну, з півострова, де Водяне, чотири кілометри приблизно, і навіть бувають обстріли з міномету. І там постійно артобстріл, постійно стріляють, і так там дуже шумно. Там великі руйнування. Так.
Так, а ти б сказав про Енергодар, там же знаходиться ЗАЕС, і, і був період, коли ЗМІ дуже сильно писали, дуже часто і так активно писали про те, що можуть ЗАЕС підірвати в якийсь період, момент.
Це так. Так, це було, це було літко двадцять третього, так?
А ти був десь в тих... Та.
Я влітку двадцять третього якраз поїхав в Нікополь в кінці, в кінці червня, так. І пробув там до кінця липня. Так, навіть до, до вересня навіть там був, так.
Та.
Це було в інший раз. Я був до вересня, і там, ну, взагалі, перші три ночі, так, це було дуже моторошно, тому що почався обстріл вночі. Це ти не знаєш, де це пролітає, тому що, ну, місто маленьке, ти чуєш все, де що, тебе всі знають, і ти просто чуєш, що щось десь пролетіло, але думаєш, ну, десь далеко, але недалеко, так, два-три кілометри від хати десь пролетіло, тому що слышно навіть свист. А, але потім вже так, звик, і навіть було вже все одно, коли обстріл, ну, за три дні плюс-мінус звик. А один раз, навіть не один раз, там майже кожен день зранку обстріл, а десь о пів на другу, пів на третю бувають теж обстріли, і ми одразу, ну, десь було на пів на п'яту, ми з другом гуляли у дворах там. Тільки я прийшов за забетом, скупилися. Тут почався обстріл. Якраз в той день е- розбомбили водонасосну. Не було води в місті, тільки зробили воду в місті, тому що, ну, всім відомі наслідки Каховського ГЕС підриву. В місті не було води. Ми допомагали пенсіонерам піднести воду, гуманітарку деякими разами підносили. Але потім дали воду. Все наладилося, і буквально пару днів і знову розбомбили. І в той день били чимось таким надзвичайним, тому що, звичайно, це міномети або ствольна артилерія. Але в той день це було щось незвичайне. Це якийсь, ну, дуже незвичний звук був, тому я вже зрозумів, який ствольний вистріл, а от щось в той день було так те.
Угу.
Але потім вже ввечері почали працювати гради. Це як шорохи, а потім такий залп прильотів.
Тобто ти вже знаєш, від якої зброї який звук.
Так, так, я зрозумів.
Та я зрозумів. А ти займався гуманітар... гуманітаркою?
Ну, як не займався, просто підносив, ну, допомагав пенсіонерам нашого під'їзду підносити їх на п'яті поверхи, тому що на бабусі він там вже по вісімдесят років, вони майже не ходять, тому допомагав їм підіймати гуманітарку.
Ну, допомагав.
Іноді приносив воду на п'ятий поверх. Ну, це було так, пару разів, але було ж.
Ні, то все одно ти робив, і ну, в місті було небезпечно, і те, що ти це робив в такому віці, це, ну, це дуже круто.
Допомагав чим міг. Так. Так. Ну, це було так, декілька разів, але коли підірвав Каховську ГЕС, зразу всі була паніка, що все, вони це спеціально зробили, щоб піти на правий берег Дніпропетровщини. Була якась паніка, частина людей виїхали, але потім повернулись через декілька місяців.
Угу. А от інформація, яку, про яку говорили там люди, які проживали з тобою в місті, і та інформація, яка передавалась по ЗМІ, ти якось аналізував, вона відрізняється чи вона однакова?
Ну, я дивився те, то, що, то, що ЗМІ ніяк не реагує на те, що кожен день в Нікополі обстріл. Якщо ти заходиш на карту повітряних тривог двадцять чотири на сім, це артобстріл, Нікопольська районна громада. Тобто засоби масової інформації не так освітлюють обстріл Нікополя, який кожен день, навіть з обстрілом Києва. Якщо обстріл Києва, то це якісь там термінові новини на весь світ. А от коли в Нікополі страждає мирне населення, хати взриваються, то це, ніхто це не освітлює і всі мовчать про це.
Так, на жаль. До речі, в Києві цієї ночі була повітряна тривога. А ти спускався?
Сьогодні ні, тому що майже нічого було не чутно.
Так, окей. А, ти молодець, ну, я тобі чесно скажу, що ти, ну, я б не сказав, що тобі п'ятнадцять, ти прям дуже по-дорослому говориш про такі важкі речі, а, і важливі речі.
Так, я спілкувався з хлопцем з Сирії, йому двадцять вісім. Так, сталося, ми не знали, скільки кому років, і коли вже він, ну, він казав, що як його звуть, звідки він, то я коли сказав, що мені буде шістнадцять, він сказав, що тобі не може бути так мало. У тебе характер на років тридцять, він сказав.
О, так, та, він правий цілком. Добре, скажи, будь ласка, на початку а, повномасштабної війни, вже яку ти зустрів, ну, вдруге фактично для тебе це війна, а, всі дуже активно дивились а, щоденні відео президента, а, всі ним надихались, а, всі надихались Залужним.
Як в тебе був оцей емоційний стан? Чи вони тебе надихали і робили хоробрим, чи а, якесь було відношення іншим?
Ну, якщо чесно сказати, то мені було якось, ну, все одно, головне, що президент не втік, він в Києві, боротьба йде, значить щось буде.
Так.
Боротьба йде.
Тобто для тебе було важливо знати, що він в Києві, що він точно нікуди не поїхав, що там керівник уряду в Києві, депутати в Києві, ніхто нікуди не втік.
Так, ну була інформація, те, що там російський вкид, що типу все, на вертольотах вивезли Залужного, всіх вивезли в Америку, все, Київ в оточенні, там все, нічого вже не буде, спасайтесь, їдьте куди куди може.
Так, тобто від того, що вони в Києві, тобі, тобі було легше, але якщо б їх там не було, що б ти відчував?
Так.
Ти думав про це?
Ну, напевно, як з однієї сторони, як <laughs> зрада, тому що, ну, треба боротися до кінця, як, наприклад, чеченські війська, вони теж боролись до кінця. Там навіть, ну, президент ще теж був в Грозному, він сидів там до останнього. Як і при Другій світовій війні. Так.
Так. Тобто треба йти до кінця.
Так. І в мене було якесь відчуття, що, що Київ не паде, тому що він і, ну, був частично в оточенні, але туди ходили поїзди евакуації з Харкова, з Сум в Київ. От майже в оточенні Київ. Тому я розумів, що не так легко він впаде, як вони кажуть.
Так, але він був майже в оточенні і... Та важко проаналізувати зараз вже, тому що ми... Ну, тоді було... <laughs> Та, ми сприймали всю ту інформацію, та було мало інформації, ми не знали, що і як відбувається, ну, і, і не розуміли реалії, скажімо так.
Мало інформації було так.
Зараз ми вже там чітко розуміємо, що відбулось, що не відбулось, до чого ми йдемо і так далі, і так далі, але тоді було дуже важко в, інф... в інформаційному полі. Ти президенту віриш?
Так.
Так, якщо б тобі було вісімнадцять, завтра були б вибори президента, ти проголосував за нього? Але країна була б в цьому стані, тобто ми були б у війні.
Ну, в цьому стані неможливо робити вибори, тому що може хтось прийти інший і все може змінитися в один момент просто.
Так.
Тому не можна так робити.
Так, оце ж тому я і питаю, що ти проголосував чи ні, якщо б тобі було вісімнадцять?
Ну, якщо б не було такого стану, то, напевно, так.
Так, якщо б війна закінчилася. Добре. Яким ти бачиш майбутнє України?
Ну, все цього питання є різні сторони. Якщо нам будуть надалі допомагати, нам будуть успішні контрнаступи, то в Україні є велике майбутнє, якщо вже взагалі всі повернуться. Тому що ми не знаємо, що буде далі. Якщо нам не будуть допомагати, то це, ну, зрозуміло, що Нічого з діла цього не буде. Але якщо нам будуть допомагати, якщо у нас буде допомога, яка зараз, то майбутнє України буде гарне, міста будуть відновлюватися, навіть вже є карти нових міст, наприклад, Бахмута. Це навіть є один район, де були двоповерхові будинки, як в Європі, садики, школи, дуже гарно, багато зелені, мене прям надихається.
Тебе це надихає?
Ну, гарне місто. Ну, по фотографіям це повинно бути гарне місто. Так.
Так. Ви певний період часу прожили у Франції.
Так.
А, ну, тобто вже там поміняли, мабуть, змінили, мабуть, третє чи четверте місто, та, в Україні, і потім вже вирішили там трошки виїхати і відпочити від.
Ну, так. Так, відпочити. Ми взагалі їхали на пару неділь, але так сталося, що ми застряли там на шість-сім місяців приблизно так.
Так, дивись, ви пережили дуже серйозні такі етапи війни, ви виїхали, пробули там півроку, але ви все одно повернулись. І оце в мене питання, чому?
Ну, тому що ми повинні допомагати Україні розвиватися, тому що, ну, без нас немає майбутнього України.
Яка мотивація була повернутися? Так.
Так, нас поїхала сюди наша сестра, ну, моя сестра, тому ми приїхали за нею, тому що, ну, не можна розділяти сім'ю, тому що сім'я – це головне в житті. Сім'я, гроші та здоров'я – саме головне в житті. Не можна розділяти сім'ю, тому ми приїхали сюди. І щоб допомагати Україні.
Так. Ти у Франції ходив у школу, мабуть?
Так, я ходив у коледж, у них система така. В садочок йдуть в три рочки приблизно, а потім ходять до шести рочків. Там йдуть потім в школу, потім коледж – це середня школа, ліцей – це старша школа, а потім університет. Я навчався в майже останньому класі коледжу, мене навіть занизили, а не повищили клас.
Угу.
Тому що я повинен бути був в другому класі, це як у нас дев'ятий клас, але я був в третьому.
Угу.
І у мене були там також друзі, які мене чекають, щоб я повернувся хоча б на недільку, з'їздити на риболовлю. У нас там гарні є місця, живописні.
А, а де тобі більше подобається? Там чи...
Ну, дивлячись з якої сторони, у мене тут з друзів тільки з класу хлопці, і все. Ми, може, ну, вони постійно сидять в Діскорді, розмовляють, а от виходити на вулицю вони не виходять. А от коли я був у Франції, ми з друзями, у нас було троє, ми кожну суботу, неділю їздили на рибалку. І перед цим був вечірній закуп. Ми їхали в магазин, скуплялися, там було живописне місце. Ми їздили на рибалку, це було приблизно за два-три села від, так, два села. І це було таке, ну, селище навіть. Там не було магазинів, там просто церква, дві річки та озеро, ну, кар'єр. Там було дуже живописне місце з лісом. Ми там рибалили, там навіть був родничок, і там була вода смачна.
<laughs> Та, я зрозумів.
Я хотів спитати, чи легко бути дитиною, але я не впевнений, що ти, ну, думаєш, що ти дитина. Ти дуже по-дорослому мислиш, у тебе, ем, ну, ти вже такий свідомий, я б сказав, ти вже чітко все розумієш, що відбувається, і ем, ти швидко подорослішав. Тобі це подобається, чи ти хотів би бути подовше дитиною?
Ну, з якоїсь сторони, що, ну, я от на себе дивлюся в зеркало, не впізнаю себе, чесно. Я змінююся, доросліше, але як би то не хотілося, то ми всі дорослішаємо, старіємо. Тому, ну, час не зупинити, тому що маємо, то маємо.
Так, але ти б хотів би бути подовше дитиною?
Ну, мабуть, так, тому що не набув так, як хотілося.
Давід, скажи, будь ласка, як би ти змінив світ, якщо б у тебе от були в руках всі інструменти і тобі б сказали, от, що б ти не зробив, світ зміниться абсолютно повністю. Яким би він був?
Ну, він би, напевно, був, по-перше, в злагоді, в мирі та в допомозі одне одному.
Так, зброю б ти ліквідував одразу?
Ну, дивлячись, яку, на, на всякий випадок можна і залишити.
Чи ти б її залишив? Яку?
Ну, яка вона зараз є, та ще, наприклад, наші танки, які, ну, наприклад, Т вісімдесят чотири Ятаган, наводити його випуск, тому що там можуть підходити натівські снаряди.
Так.
Б М П два, це, на жаль, зараз харківський завод Малишева, ну, його розбомбили, тому зараз невідомо, де їх збирають, але їх десь збирають, навіть, напевно, навіть в Польщі, але вона невідома ця інформація. Але зброя повинна бути все одно, тому що ми не знаємо, що буде завтра.
А, таке також філософське питання маю до тебе. А, ти в своєму п'ятнадцятирічному віці дуже свідомо все сприймаєш по-дорослому, а ти робиш якісь кроки, ти не боїшся говорити публічно там про якісь питання серйозного характеру. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, що б мали робити твої однолітки, які живуть в Росії?
Ну, я спілкувався навіть з такими, не буду це скривати.
Так.
У мене навіть були знайомі з Санкт-Петербургу. Хлопець, він проти війни був, він навіть один раз майже намагався зробити диверсію. Йому сімнадцять років, але щось там не вийшло. Тому так, ще є дівчина з Єкатеринбургу, вона теж проти війни, проти Путіна. Вона дуже гучно, вони ходили на мітинги навіть, коли Навального це вбили.
Так. Так.
Так, і ще є хлопець з Краснодару, він теж проти війни, проти Путіна. Він, так, але він не висловлює свою думку на показ, тому що він, ну, реально боїться, тому що він навчається зараз, і щоб нічого не зробили йому в університеті, та так.
Добре.
Але я б їм, ну, мій, моя порада це, ну, робіть щось, ну, ми не повинні щось робити, але з відсотків дев'яносто, ну, відсотків ста, дев'яносто, відсотків дев'яносто навіть не хочуть рухатись з місця і думати головою.
Яку б ти пораду дав президенту?
Ну, по-перше, всім об'єднатися нарешті, тому що, ну, ми повинні бути всі об'єднані.
Президенту.
Ну, ми і так всі об'єднані з двадцять четвертого лютого, але ми повинні ще бути лютішими, повинні, ну, не застоювати те, що зараз є, ми повинні рухатись далі, це війна, ми повинні її перемагати, ми повинні перемогти, щоб було майбутнє нашої України. Так, ми повинні зробити все на благо України, все.
Так. А який найкращий і найгірший варіант а, майбутнього ти б сприйняв а, в питанні закінчення війни?
Ну, найгірше це, якщо Білорусь в'яжеться у цю війну, але мені кажеться, що знову Організація Об'єднаних Націй це дуже бурно осудить, але нічого не буде робити. А, мені, мені здається, якщо вона вступить у війну, то, по-перше, вона буде вступати в сторону львівського кордону, щоб перекрити, ну, перекрити наші кордони, і щоб, якщо так можна сказати, вся Україна була в оточенні, окрім моря. І будуть наступати знову на Київ, і це от найгірший варіант. А найліпший – це якщо наші війська підуть в контрнаступ десь під Горлівкою, під Соледаром. Там зараз дуже вигідні позиції у нас, тому що ми можемо взяти в оточення Соледар та Бахмут і з тієї дороги вийти за Горлівку з іншої сторони. І фактично взяти в оточення Горлівку, та якщо навіть далі просунутися, то підійти до Донецьку.
Ти вивчаєш, так, кожен день оці карти всі?
Так, я дивлюся карти, я спостерігаю за цим. Ми навіть з другом дискусуємо, що ну, чому б так не зробити, тому що навіть по карті, по супутниковим зйомкам, там на Бахмутському напрямку найслаб-, найслабіші ці фортифікаційні споруди. Там дуже вигідні позиції, я не знаю, чому зараз наші війська там не, не просовуються, але було б дуже гарно, якщо б наші війська почали там контрнаступ, тому що тя, та дорога, вона веде до Іловайську, а з Іловайську до кордону з Росією, щоб можна було обрізати цю групіровку.
Та, я зрозумів тебе. Давід, я хочу тобі подякувати. Ти, а, тобі вдалося донести свою думку. Я впевнений, і люди, які будуть дивитися і чути твої слова, вони побачать в тобі мужнього а, вже дорослого чоловіка, тому що, ну, <laughs> дуже важко тобі дати п'ятнадцять років. А, я б хотів би, мабуть, вибачитись перед тобою за доросле покоління, тому що ми, а, ми сприяли тому, щоб ти так швидко подорослішав. А, тому вибач, а, і я бажаю тобі успіхів, ти молодець, я впевнений, що в тебе все буде в житті добре.
Ну,
Дякую тобі.
це було.